За Божим задумом, праця мала бути складовою життя людини, адже взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати. Від самого початку робота мала приносити людям радість і задоволення. Після гріхопадіння вона залишається фундаментальним аспектом життя, який сприяє розвитку характеру, здоров'ю, духовному зростанню, практичній підготовці та економічній стабільності. За п'ятдесят років професійного життя середньостатистична людина встигає відпрацювати близько ста тисяч годин. Хоча дехто працює заради власної слави, Бог запрошує нас прославляти Його в усьому, що ми робимо, зокрема в праці. Ми зможемо прославляти Його, виявляючи такі чесноти, як чесність, вірність, позитивне свідчення та майстерність. Таким стандартом у повсякденній праці керувалися відомі біблійні персонажі. Даниїл був відомий як бездоганний державний службовець. Йосип відзначався чесністю і вірністю, а Яків – тим, що впродовж чотирнадцяти років віддано працював на свого тестя Лавана, перевершивши всі очікування. Німецький композитор Йоганн Себастьян Бах більшу частину своєї музики писав саме для богослужінь. Угорі кожної своєї музичної партитури він ставив абревіатуру джей джей – Єзуюва, що на латині означає «Ісусе, допоможи мені», а внизу абревіатуру ес ді джі, що означало «Soli Deo Gloria», тобто тільки Богові слава. Ці ініціали вказували, що під час творчого процесу композитор усвідомлював цілковиту залежність від Бога. Результатом цього стала одна з найбільш значущих і натхненних музичних композицій в історії людства. А що якби на початку кожного дня ми запланували час для особистого спілкування з Богом та уклали завіт з Христом, прохаючи Його перебувати з нами під час щоденної роботи? А що якби ми довірились Його керівництву у вирішенні проблем і подоланні труднощів у робочому середовищі? А що якби наприкінці кожного дня ми могли сказати: «Я сподіваюся, що все те добре, що я сьогодні зробив, прославляє Бога». Бог дає нам роботу і здатність працювати для Його слави. Ще один спосіб віддати йому славу через нашу роботу – це повернути йому десятину і обіцяні приношення з наших доходів. У такий спосіб ми вкладаємо кошти в поширення вістки про його царство та засвідчуємо, що довіряємо йому як нашому божественному годувальнику та життєдателю. Повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.